Путін б'є по Україні в день саміту НАТО. Чи буде реакція? Чи зустрінуться Трамп і Зеленський у Газі? Чи є про що зараз домовитися? Як взагалі конфлікт Ізраїлю та Ірану вплинув на перебіг війни в Україні? Чому Лавров каже, що то заслуга Росії у врегулюванні конфлікту? Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати. Слава Україні! Доброго дня, героям слава. От сьогодні, якраз таки в день проведення саміту, Росія вбила більше десяти українців. Це те, що відомо на даний момент, якраз таки через удари по Дніпру, Харкову, Сумщині, Донеччині. Це все цивільна інфраструктура. І в наших змі попереджають, що можуть бути ще масовані удари Росіян сьогодні. Як ви думаєте, чи це якраз таки такий цілеспрямований терор у день саміту? Яка мета тоді цих ударів? Ну навряд чи вони прив'язуються дат, росіянам не потрібно приводу для того, щоб бомбардувати Україну. У них завдання знищити Україну українців і дух українства, як вони це все називають. Тому на фронті вони очевидно не можуть вирішити всі завдання, які перед собою ставили. Тому вони роблять ставку на терор, сподіваючись, що зламається країна. Ну тут якраз таке те, чого ми найбільше мабуть очікуємо, що Зеленський може зустрітися з президентом Трампом на полях саміту НАТО, можуть обговорити санкції проти Росії і закупівлю зброї для Києва. Як ви думаєте, чи все таки вдасться цього разу, чи знову Трамп тікатиме, як це було минулого разу, як не Джей Севен? Ну, давайте так. Ми ж не знаємо з якої причини він пішов g 7 Там же може бути різні причини, в тому числі внутрішньополітичні. може. Так, кому порадили там політехнології, щоб показувати свою самостійність. Тобто, там може бути дуже багато причин, чому він це зробив. Це вона знаєте тільки в наших Фейсбуках знають, от в наших, звичайно, знають, що це виключно через те, що він не збирався зустрічатися з Зеленським. Ну, така собі, це така собі формулювання. Чи буде обговорення? Ну, буде обговорення. Тим більше тут вже знаєте, коли. Є, є конкретика пов'язана з тим, що в Україні з'явилися гроші, це зовсім інша розмова. Це, в принципі, відповідає логіці Трампа, коли він заявляв, що ми нічого вже давати не будемо, будемо тільки продавати. Ну, так продавайте. Mm. Да. Я думаю, що це, це, це питання вже грошей. а Далі Україна повинна вести перемовини із американським ВПК. Не зікаючи, що у нас є там скільки там президент говорив, є 15 мільярдів. Хто хоче тут заробити далі? Сказати, хочете, давайте тоді будемо шукати тих людей і допомагати нашому шановному президенту, які гальму ну, мається на увазі на ми нашому президенту, а вони президенту Трампу для того, щоб знайшли людей, які гальмують цей процес, тому що це не подоста, коли виробники американської зброї не Угу. Ну, дивіться, якраз таке з'явилися певні сигнали того, що дійсно Зеленський з Трампом можуть зустрітися. Принаймні, керівник офісу Андрій Єрмак написав, що він вже мав розмову з держсекретарем США Марко Рубіо, і що говорили якраз таки підготовку до майбутньої зустрічі Трампа і Зеленського. І він каже, що обговорили також питання припинення вогню: що США підтримують, ну підтверджують свою незмінну підтримку. Имку щодо цього питання, як ви думаєте, чи буде цього разу підніматися, і чи дійсно ну США можуть піти вже після ізраїльської іранської ситуації? Ну конфлікту піти на більш радикальні методи тиску на Росію? Чи поки що не варто цього очікувати? Ну давайте так Україна ж нагадую завжди сполученим штатам Америки. ми з вами домовлялися про тридцятиденну перемію Домовлялися. Так, що давайте показувати, що ви така крута наддержава, так тому що ми, ми погодились ось і ви погодились. Так що давайте тепер вживати конкретних заходів або продавайте Україні зброю в достатній кількості, щоб ми разом з вами тепер змушувати росіян. Виконувати свої зобов'язання як домовлялися з Європою, і тому Украї... позиція України абсолютно адекватна. Або давайте більше зброї нам, Ми тоді разом з вами зробимо Америку великою знову. Ну а яких взагалі ви рішень очікуєте від саміту НАТО, тому що принаймні з того, що зараз відомо, що всі країни все-таки зобов'яжуться витрачати на оборону 5% ВВП, і в тому числі для нас позитив, що буде закладатися і допомога для України. Але ось цього 5% скажімо так, показника можуть досягнути лише за 10 років, а не за 5, як вимагали США. То тут хочеться розуміти, чому ж? За п'я чому ж не за п'ять? Адже Зеленський і наприклад ті ж Блумберг постійно пишуть про те, що Росія може напасти на країни НАТО за п'ять років. То чи не запізнілі це будуть рішення Європи? Ну, дивіться, ти країни, які межують з Росією, взагалі ніяких проблем у них не було. За, за один рік збільшити витрати на оборону, чому тому, що у них є небезпеки. Ті, хто там розповідають, що що у них немає такої можливості, відверто брешуть, тому що вони сподіваються, що до них це не дійде. Це така лицемірна, абсолютно неадекватна політика. Те, що вони обіцяють, ну таке. Я вам скажу. от вони 2% ВВП 20 років тому обіцяли і не виконували це. Тому звичайно, що тут повинно бути тиск як всередині, так і в тому числі а, Україна, в тому числі повинна тут сприяти цьому. Що у, якщо не хочете платити 5% ВВП, давайте в три кладемося допомагайте Україні там піввідсотка кожна країна. Європа заплатить на підтримку української армії ВПК, і все, що з тим пов'язане, і з безпекою все вирішити питання. Тим більше там вже можуть бути маніпуляції з цими витратами, а сказав, можу сказати, ну ми на наприклад, будуть фінансувати будівництво доріг чи інфраструктури, і будуть говорити звичайно, звичайно, що це на, на військові витрати. Так що там хитруватих людей досить багато чим на жаль далі від кордону а з Росією, тим більше таких хитрунів дуже багато таких от хитрунів. Як ви думаєте, буде підсумкова ком'юніке? І так само, як на саміті G7 вони там уминали питання щодо України, і так само цього разу не хочуть згадувати ні питання війни Росії проти України, ні питання Ірану та Ізраїлю. Тут хочеться розуміти, чи будуть вони все таки якісь такі ключові меседжі щодо України закладати у цьому підсумковому ком'юніке, Тому що поки що невідомо, Ну, давайте так. Якщо не буде плювати, якщо буде, теж плювати. Чому? Тому що нас цікавить, повинна конкретика. Гроші на війну дають, можуть взагалі нічого написати. Українці повинні, нарешті, зрозуміти, що НАТО без України не існує. Це Україна є донором безпеки, в дійсності Європи, а не НАТО. Якби вони проводили НАТО без України, це взагалі було б смішно. От що на чому повинні орієнтуватися. там пишуть, не пишуть. Все рівно вибудовується нова структура безпеки в Європі, яка не буде містити от такій надбудову вигляді НАТО, де різні країни будуть там компостувати мозок. як обороняти нашу країну? Наприклад, чи забезпечувати безпеку? Не існують ніяких вже стандартів НАТО. Забудьте, існують стандарти України. Нинішні стандарти НАТО можна вже викинути вже далеко-далека в сміттєвий бак. Тому що в сучасній війні воно вже не працює. І а, тому, я, чесно кажучи, байдуже, що воно там буде написано, одразу ж говорить. Я Для мене о, цифри головне: Нідерланди виділяють гроші. А, Норвегія виділяє гроші на закупівлю зброї для України. А, з нашого боку, ми максимально повинні локалізовувати виробництво зброї у нас, а не те, як вчиняє міністерство оборони, яке не фінансує виробництво а, власних 150-мм снарядів на території України. Там приватна компанія, українська бронетехніка, домовилась вже з хамі взяли навіть обладнання. 100 тисяч готові були. Платити вже виробляти вже в цьому році, і тут вони говорять, виходить жиму це, які там займаються закупівлями. Говорю, що вони будь-ім е, знову закуповувати. Це просто диверсія, називається. Ось треба виробництво у себе робити, щоб робочі місця були податки, сплачувалися, експорт, якщо потрібно організовувати і багато чого іншого. От на що ми повинні звертати увагу, і взагалі експорт треба відкривати для того, щоб гроші заходили в нашу країну, конкретні продукти продавати, будувати нові союзи. Ви повинні розуміти, що Україна власному завдяки власному ВПК взагалі може окремі союзи будувати. без НАТО, би всі ці. Цього колгоспу, де там якісь незрозуміли країни починають розповідати, що вони будуть робити, що не будуть робити. Ну НАТО фактично зараз заблокована і так, тому що воно вона фактично така фіктивна в дійсності структура, яка і не факт, що працює. От нещодавно бачив в інтерв'ю цього генерала з відставного, правда, Нідерландів. Що він говорить? Ну, якщо там трохи захоплять пару сіл в Естонії, ми не будемо реагувати. Здрасті. А навіщо тоді взагалі НАТО існує? От, ну... от вам відповідь, от вам відповідь про е, це НАТО. Так, абсолютно з вами погоджуюся. Тут хочу у вас е, уточнити, яких саме ви маєте на увазі партнерів, з ким варто було б заключати е, договори, союзи, співпрацю. Ну м, кого ви згадували ті ж самі Нідерланди, Данія, яка е, поставила, скажімо так, на військові рейки, в тому числі багато наших виробництв, яка інвестує в нашу оборонну промисловість, е, Німеччина, ось ці країни, Велика Британія, чи е, є ще от союзи, дійсно які можуть бути дуже. Перспективними для нас, давайте так. Треба в першу чергу будувати стосунки з тими країнами, яким теж страшно. Це в першу чергу Північна Європа. Там є гроші, там є технології. Так їм теж страшно. Країни Балтії, Польща, Румунія. Це перша лінія, з якими є з слід співпрацювати. Це достатньо, до речі, самодостатній союз. Наприклад, в Швеції є, виробляє і літаки, виробляє і багато технологій, електроніку. От з ними слід в першу чергу будувати стосунки, а інші країни. Ви повинні розуміти, яка у них позиція. Ну, наприклад, Західна Європа. Да? Та сама Британія, Франція і Німеччина. Ну у них така позиція для них, що є суверенітет східної чи е, е, Центральної Європи. Чи може і немає це в принципі для них не не, не сильно їх і парець можна сказати. Чому от, наприклад, був Варшавський договір, радянський Союз тоді тримав. Контроль на Східну Європу. Що Європі щось погано було? Ні, у них було і так все добре. Ось і тому там, там така ситуація. Хитрувата в дійсності. Там більше політики в співпраці з Україною. Це дуже добре. Але в основному слід опиратися саме на північну Європу, на Польщу, країни Балтії і Румунію. А далі від інших виключно потрібні гроші гроші ще раз гроші. Так, якщо говорити крім е, союзів, крім підтримки, звісно, для нас дуже потужним. Було би ведення санкцій проти Росії додаткових, і ось ЄС хоче ухвалити 18-й пакет. Звісно, що проти Угорщини і Словаччина вони не хочуть, аби знижували стелю на російську нафту із 60 до 45 доларів за барель. Як ви думаєте, чи все таки вдасться переконати ці дві країни ухвалити цей пакет санкцій? Чи він реально вплине на Росію? І чи ось цю стелю вдасться переламати нарешті? Стеля це фікція. Відкрию вам таємницю, її легко обійти. <сіх> Тому єдиним конкретним кроком є блокування портів Балтійського моря, іншого кроку немає. Або щоб в цьому може взагалі ніяку ставити ніяку там стелю. Головне, щоб там було написано. Якщо ми вводимо санкції про тих суден, які там плавають по Балтійському морю вони а, їм заборонено проходити через територіальні води а, країн ЄС. З цього буде достатньо для того, щоб заблокувати всі а, а я перепрошую. А вони штом. є якраз таки в цих санкціях? Тобто ні, а ні, ні... цього немає. Да там, там, там таке. Ну слухайте, то там це більше таке. Ну давайте так чи продовжує купувати Європа російську нафту? Продовжує. Чи продовжують вони купувати російський газ? Продовжують. Чи продовжують вони купувати метал російський? Продовжують найбільш цинічно, що вони продовжують аграрну продукцію купувати у росіян у білорусів. Тобто нам вони компостують мозок. Що виявляється, Україна не може продавати, а їм можна продавати. Так що там така хитро, а там за ручками шаловлівими завжди треба слідкувати. Ну, як то кажуть, найкращі санкції це дійсно наші спецоперації, такі як Павутина і операції в Криму? Це було би дійсно найкраще. Хочу ще на сам кінець з вами обговорити ситуацію щодо Ірану з Ізраїлем. Трамп вчора сказав, що все буде перемир'я. Сьогодні Іран запустив ракети на Ізраїль. Ізраїль сказав, що ми будемо все одно відповідати. Трамп вийшов розлючений, злий, сказав, що це взагалі коїться поматюкався там. Навіть то як ви думаєте, все таки той довгої? Очікуваний мир, про який сказав Трамп, що він там а, війну врешті вдалося закінчити ядерну зброю. А, навіть Іран не зможе ніколи про неї подумати. Як ви думаєте, чи дійсно ось такий фінал вдасться зберегти надалі? Я думаю, що там буде поки продовжена війна, поки не вирішене буде питання безпеки. Ну зараз у Ізраїлі є можливість активно атакувати Іран, там знищено ППО. Я думаю, що вони будуть максимально робити, щоб добити Іран в різний спосіб. Я не думаю, що там щось так швидко закінчиться. Угу. Ну а навіщо ж тоді Трамп виходить з цими усіма заявами? Він хоче просто здатися переможцем, що він, начебто, все, все вирішив. Скажімо так, Ізраїль вів до цього, скільки часу операцію там декілька тижнів здається, і потім США один раз вдарили, і все Трамп виходить, каже, що все, ми молодці, всіх цілий досягли. Саме для цього? Ні, давайте так. У Трампа в дійсності, в дійсності хитрувата, завжди поведінка. Він залишає завжди за собою простір для маневру. Так, якщо вийде, ми красавце, він особисто. Якщо, якщо не виходить, це не я винувати, це Ізраїль винувати, хоча mm -hmm. продовжують постачати йому зброю. Ну, це, це у нього тактика така ведена перемога. щоб він завжди був красавчиком. Не, от і все. Ну, так. А так в принципі завдання в принципі завдання ну вирішуються. Те, що вони вдарили, це дуже добре. В дійсності для всього світу показує, що сполучені штати Америки теж вміють мочити в сортірах, як говорить. Росіяни тільки і у них можливості побільше, щоб кому кому небудь там відірвати голову, і він завжди створює таку ситуацію невизначеності: а вдарить не вдариться. Це дуже напружує в дійсності такі великі режими, як Китай Росію КНДР та інших. Ну, наприклад, він заявив, що там два тижні буду думати. Щодо того, щодо е, Ірану, а потім через три дні влупашили. А тепер ніхто не знає, що тепер буде. Uh -huh. А це створює таку напружену обстановку в дійсності в таких країнах. Так ну і від собі дивися, там по монітору Путін як Б-2 літає. Його невоз... немож... неможливо знайти. А прилітає отака от бомбочка на 15 тонн, Влітає в бункери, все там е, е, роз... розлітається. А що тепер робити? А що тепер раптом вони таке саме по по проти росіян можуть зробити? Тим більше, Ізраїль показав систему ППО росіян, та й не дуже та й працюють, особливо якщо є сучасна зброя. Так, якраз таки ви заговорили за росіян? Я хотіла додати, що кінь Путіна Лавров виліз із заявою, що, начебто, це їхня була заслуга про так зване перемир'я? Мовляв, Росія у контакті зі США, Іраном та Ізраїлем, внесла свої пропозиції щодо вирішення конфлікту, і реакція була позитивна. То як ви думаєте, тут дійсно була участь Росії, і вони причетні до ось цього так званого перемир'я? Чи вони просто намагаються знову ж таки собі присвоїти хоч щось? Ну не можна сказати, що вони нічого не робили. Наприклад, вони підписала Федерація хокею з Росії, підписала в цей час договір з Федерацією хокею Ірану. В принципі, вони показали, як вони напружуються, розвивають іранський хокей. Я правда не знаю, що да. Да, От і так, а так звичайно, що вони там вже не потрібно. Вони якраз можуть, хочуть показати, що вони там щось вирішують. А в дійсності США і Ізраїлю навіщо їм Росії там потрібно? Росія завдання максимально щоб було напруження на території Ірану в наблизькому сході, тому що ціна на нафту завжди буде йти вгору. А от що їм в принципі потрібно? От, от, власне кажучи, і все. Ну, тут якраз таке все повернулося нам, начебто в плюс, що ціна на нафту знову опустилася до того рівня, яка була до початку конфлікту. Тому тут хочеться розуміти, як ця вся ситуація взагалі вплинула на можливості Росії в російсько-українській війні, і як це ну прямо впливає на нас. Ну давайте я продовжую говорити. і Буду говорити. Ми не повинні. Ну, те, що спустилася ціна на нафту, це дуже добре тому, що з приходом нинішньої адміністрації до влади, в дійсності росіяни, нарешті, почали відчувати економічний тиск, тому що попередня адміністрація потрібна була російська нафта. Далі ми повинні сподіватися виключно на свої сили, довбати більше по портах, довбати більше по залізницях. І тоді, в принципі, байдуже буде яка ціна на нафту, тому що вони просто вивезти не зможуть і не зможуть експортувати. А тут ключовими точками є парти Балтійського моря та парти Новоросійського. А як каже голова СБУ генерал Малюк, що ми ще не починали. А буде що показати і здивувати чим росіян? Тому дійсно розраховуємо на наші власні санкції, нікого не очікуючи. Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю, що говорили з політологом Тарасом Загороднім. Дякую, дякую.